Гостомель також зараз відбудовується по інших програмах. Це Європейського інвестиційного банку, це є відновлення, це комплексне прийняте рішення уряду, ви знаєте, в кінці квітня про щодо комплексної відбудови двох населених пунктів в Київській області. Це місто Мощун, це село Мощун, яке входить до Гостомельської громади, а також місто Бородянка. Воно буде відбудовуватись агенцією з відновлення. Зараз тривають роботи щодо проєктно-кошторисних документацій, напрацьовуються ці рішення. І найближчим часом в цьому році в цих містах буде, буде поступово, поступово відновлюватись всі будинки, не виборочно якісь, а повністю всі будинки цих населених пунктів. Що стосується інших програм, в Юнайтед двадцять чотири в Гостомелі відбудовуються три багатоповерхових будинки на вулиці Рикунова один, Проскурівська чотири, Проскурівська одинадцять. Роботи там зараз тривають, є камери наружного спостереження, можуть журналісти, любі громадяни приїхати, подивитися, що там безпосередньо робиться. Станом на сьогоднішній день урядом відкрита можливість, да, є дія постанови по компенсації витрат до двохсот тисяч гривень, є відновлення. До речі, по цій програмі Гостомельській громаді звернулося чотириста, по пам'яті, чотириста вісімдесят дев'ять осіб за такою допомогою. Станом на сьогоднішній день опрацьовано вже близько половини цих заявок. Ну, я не пам'ятаю точну цифру, але сто п'ятдесят-двісті точно опрацьовано. Найближчими тижнями ми догонимо цю суму до ста відсотків, оскільки роботи там інтенсивно тривають, і люди як мінімум отримають кошти до двохсот тисяч гривень на те, щоб зробити поточний легкий ремонт. Найближчим часом відкривається наступний етап є відновлення – це сертифікати. Люди будуть отримувати сертифікати за зруйноване та знищене майно. Це має відбутися протягом липня місяці, після, ну, відповідної постанови уряду, але по нашій інформації це може бути і наступному тижні. Відповідно, наше завдання – допомогти людям отримати ці кошти для того, щоб вони їх мали змогу витратити або на будівництво нового житла, або на купівлю житла в будь-якому регіоні України, де вони цього побажають. Тому це основний такий наш напрямок, який ми сто відсотків зможемо використовувати, щоб масово покрити потреби людей в нових будинках. Що стосується багатоповерхових, я вам чесно скажу, ми Юнайтед двадцять чотири, чотири бу-, три будинки у нас. Що стосується військового містечка, зараз, ви знаєте, там у нас компанія «Неоеко» французька, яка демонтувала п'ять будинків, зараз напрацьовується проєкт щодо нових будинків. Також проєктування здійснюється по вулиці Остромирській, багатоповерхові будинки вже на завершальному етапі. Ми найближчим часом будемо ці проекти передавати під фінансування і сподіваюся, що все відбудуємо найближчим часом.